Вітаємо вас, шановні глядачі! Проблема бродячих тварин в Умані не вирішується десятками років. Якщо раніше бродячих собак просто відстрілювали, то нещодавно прийнятий закон про гуманне поводження з тваринами заборонив це робити. Аби вирішити проблему бродячих тварин у Черкасах, наприклад, собак почали стерилізувати, а недавно відкрили навіть притулок. В Умані міська влада коштів для притулку тварин знайти не може, а тому мешканці міста власними зусиллями намагаються вирішити цю проблему. Василь Мельник проживає в комунальному секторі безпосередньо біля ринку у спільному дворі. Йому вдалося умовити сусідів, і він обладнав власний сарай під невеличкий готель для бродячих котів і собак. На сьогодні тварин близько п'ятдесяти одиниць, а було до двохсот, говорить Василь.
Ми живемо в такому місці, що православний храм ось є тут і ринок. А наші люди, якби із милосердя свого, вони завжди виносили животних своїх, які народжувались в них і які в них проживали, щоб викинути їх не просто десь на вулицю, а на базар, щоб люди розбирали і до церкви святі та Божі носили. А потім після обіду вони всі тут ходять, кожен просить їсти. І ми з дружиною спочатку просто виносили, давали, підкормлювали їсти. А потім вже то гроза, то дощ, то мороз, то і вирішили от якось зробити із нашого от сарая, зробили їм таке пристойне, е, е, як би це правильно я назвати, таке от, е, житло. І вони тепер там проживають і мають можливість в будь-яку погоду погану, там от, е, захищені і від людей, і від тварин, собак особливо, тому що... І от так от накопилося у нас хазяйство таке велике. Ну, наша ціль то завжди була, щоб ми їх брали до себе, відкормимо, відлікували і роздавали. Ми дуже багато роздали на протязі цих років, це сотні животних, звісно, в хороші руки людям і на села, і в місті. І знають люди, приїжджають до нас, от буває часто і то собачку їм треба, ось буквально за цей місяць ми роздали десь сім собачок в руки, притом прекрасні люди приїхали, котиків роздаємо. О, ну, от така от ідея і появилася, тому що ми живемо ще й немає частного сектора у нас, виходить, а ми живемо в суспільному ось будинку, то нам якби трошки важко цим займатися. Але це місце таке, де ми проживаємо, і в цьому місці ми вимушені просто так поступати.
Е, Я в цьому, я просто не бачу іншого виходу, як так поступати. І дружина моя, ми вдвох працюємо. Е, Помощі практично як такої ні від государства, чи від держави, і від е, якихось людей немає поки. Ну, от надія виник- виникла така, що може от якось хтось зможе допомагати нам і кормами, там, і може ще якимись е, средствами.
Головною бідою від бродячих тварин є те, що вони нападають на людей, кусають їх, можуть заразити тяжкими інфекційними хворобами, такими як сказ та іншими.
Шел днем по улице, никого не трогал, где-то было два часа дня. И вылетела большая собака, алабай, накинулась на меня, покусалась. Где-то почти месяц лечился, руки вон до сих пор все в шрамах, получал уколы, ну, все как положено.
Я при возвращении домой попала под атаку <laughs> двух собачек, Э, с первого взгляда мирно гуляющих. Проблема в том, что когда гуляют хозяева со своими собаками, эти животные тоже хотят быть э, как бы под крылом чьих-то хозяев, и они, э, показывая нападением то, что они кого-то защищают, они как бы заслуженно отрабатывают то, что их кормят, подкармливают. Было бы очень хорошо, если бы их численность контролировалась как-то, потому что это все-таки животные. Они хотят кушать каждый день, им нужен медицинский осмотр, им нужна забота и хозяева. Если нет возможности их всех, будем так говорить, приручить или своим вниманием и любовью окружить, то хотя бы какие-то э, все-таки места, где они могут э, получать и еду, и ветеринарную помощь, и любовь.
У цивілізованому світі утримання тварин вдома обкладається податком, а за викинутих на вулицю котів чи цуценят карають величезними штрафами. Українські законотворці до цього ще не дійшли, тому вихід поки що один – створювати спеціалізовані притулки для бродячих тварин.
Є така мрія зробити е, в Умані е, е, такий міський чи районний е, притулок для животних, і щоб це спонсорувалося і державою, і е, спонсорами, людьми багатими, які мають, е, вони можуть просто допомагати це. І от ця ідея в нас от якби це саме основна така. Там от такий товариш, як Поляков е, Максим, е, проявив е, свою громадську е, таку е, позицію, і ж- зараз він е, м, допомагає нам от організувати от те, що ми плануємо е, про приют е, міський. М, І надія в нас от якраз іде поки через <laughs> Полякова Максима і Раду громадських організацій.
Я переговорив з бізнесменами, також і сам готовий профінансувати і підтримувати створення приюту для собак, для котів. Я думаю, що ми цивілізоване місто і повинні зробити спільно ці кроки для того, щоб вирішити це питання, і в нас нормально функціонував і працював приют. Слава Богу, що в нас є такі люди, які зараз утримують за власні кошти. Я думаю, це дуже велика справа.
О, і є багато бажаючих отримати. Єдине питання від влади – це знайти п'ятдесят квадратних метрів, де можна нормально зробити приют, виділити і нормально працювати. Там не ділити парки, а зробити нормально для людей, е, щоб люди могли приходити, хтось взяти котика, хтось залишити, хтось взяти собаку, хтось залишити. І я ж кажу, бажаючі, які готові фінансувати. Крім того, я сам готовий, у мене самого колись була собака, о, люблю тварин, тому думаю, давайте спільно це питання вирішимо. Раз, і це буде добре і для міста, що вони нас не будуть бігати по смітникам скрізь.
Як повідомив Максим Поляков, перші кроки вже зроблено. Знайдені меценати, відкрито розрахунковий рахунок, вишукуються ветеринари та спеціалісти по догляду. Тепер слово за владою, яка повинна виділити землю.
Собака бывает кусачей, только от жизни собачьей, только от жизни, от жизни собачьей собака бывает кусачей.